Приїхали ось такі вентилятори 3 в одному, тобто мікро. Тут є насадочки на Lightning iPhone та на Type-C. Ось такий. Всі перевірені, роз'ємчики оці перевіряв. Зараз покажу, як буде працювати. Трошки однією рукою, звичайно, незручно. Так. Ось так буде працювати. Тестуємо на телефоні. Нічого не заважає. Ці штучки, якщо не потрібно, можна собі відрізати. Ось такі варіанти. Так, це поки що відкладемо і покажу, ще є ось такі варіанти на USB. Зараз ось є у мене павербанк. Підключимо на USB. Працює все добре. Цей 40 гривень, той 3 в одному до телефону 60 гривень.